Проходите.
Какой дивный тандем.
Да, действительно.
Сереж, тебе человека дописывали?
А, да.
Никуда не денешься.
Чтоб не было, короче, пуза моего, понял?
Снимаешь, снимаешь, пока тебя кто-то не снимет, да?
Мерс Мустафа з 8 години тут під Українським домом з великим бажанням поставити питання президенту особисто. І тому, як завжди, ми почали писати список ще там на вході. Зайшли ми сюди також перші. Тут, правда, опинився ще один список, тому що якісь двоє журналістів вже сиділи тут у залі. А потім підійшов представник адміністрації президента і почав складати третій список. Ми його попросили цього не робити. Він не почув наших прохань. Потім здійнялася буча.
А що робити з тим списком, куди інші журналісти записували?
А кто эти другие журналисты?
Так, тихо, стоп, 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 стоп. Хто ще записувався?
Кто другие журналисты? Покажите, кто записался в другой список.
Ребят, у вас получается, что есть какие-то правильные журналисты, а есть
Вы во сколько пришли?
Дарка Оліфер правильный журналист, это все знают.
Мустафа, мы пришли одновременно.
Неправда, вы врете. Вы врете. Я пришел в 8 часов и никого не было. Есть кто-то, кого еще не устраивает список?
Хто в інших
Таких нет.
Журналісти, які хочуть задати питання, є список, підходьте, записуйтесь. Хто хоче ще?
Записались.
Мені можна говорити?
Звичайно, просимо. Розпочинаємо з вступного слова президента України.
Дякую. Діти в наших навчальних закладах знаходились під наглядом медичних працівників. Більше тони кокаїну, який йшов через Україну. Схопити когось ще поки не вдалося. Схопити когось ще поки не вдалося. Ми це будемо робити, намагатися робити. Тобто будемо робити. Я знаю, що нелегко жити.
В нашем иностранном секторе немножко волнительно последний час, потому что одну из наших коллег ваши охранники здесь усиленно охраняют. Я хотел бы напомнить, что политик здесь только вы, а эта девушка, кто бы она ни была, журналист.
Віктор Федорович, там б'ють журналіста, будь ласка, заступіться за неї.
Что сейчас? Я прошу охрану отпустить, если вы меня слышите, кто там. Отпустите, я прошу. Ребята, пусть кто там, я не знаю, кто вы говорите. Ну, пожалуйста, я же...
Хай задасть вам запитання.
Шановні друзі, ми передамо охороні, щоб вона відпустила журналіста. Я пропоную продовжити прес-конференцію.
Я ко всем к вам отношусь одинаково.
Госпожа Чепак, давайте ведите пресс-конференцию. Мы записались в очередь, стоим здесь уже
8 утра пришли.
8 часов утра. Пожалуйста, предоставляйте слово, кто там по очереди по списку.
Анастасія Сланко, ТВі. Перше, дякую вам за те, що через паузу в 15 місяців ви все ж таки зустрілися з журналістами. У мене до вас таке питання, як колеги до колеги, бо я журналіст, а ви письменник. Останній своїй декларації, яку ви оприлюднили, ви вказали 16 мільйонів гривень за оце гонорар, за вашу книжку. Це колосальна сума.
Дякую. Ну, я не буду відповідати вам в такій тональності. Ви молода ще людина, вам багато жити, тим паче сьогодні весна. Я коли дивлюсь, коли весна починається, жінки завжди І я бажаю, щоб на вас вона також діяла таким чином.
роздягаються. Да.
І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки.
В основном спрашивают только телекритику или украинскую правду. В нашей стране свобода слова очень однобокая.
А что вы хотели спросить?
А я хотел спросить, а когда премию Шевченковскую получит тот человек, который писал на языке Шевченко, то есть на русском языке? Когда, наконец, в Украине перестанут дискриминировать русскоязычных писателей? Вот этот вопрос я хотел задать.
Все в страні гарно в країні, я перепрошую. Дарка, що ти мені написала? Буде покращення на краще. Буде розцвіт економіки і повна конкретна свобода слова. Я сказав.